Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами на уроці математики пригадаємо, що ми вивчали на попередньому уроці. І так, відкрийте, будь ласка, сторіночку 140 і ще раз пригадаємо. Вам завдання у вас було розглянути геометричні тіла, опрацювати гарно, де зустрічаються, з яких предметів утворюються різні тіла. І так, пригадаємо, куб. Куб, ви бачили, що коробочка, так, могла бути подарункова. Піраміда. Так, піраміда. Де у вас зустрічалася піраміда? Та ви любите складати піраміди із лего. Куля. Куля – це може бути у нас що? І м'ячик, і лампи є такі кругленькі, так? Циліндр. Циліндр – це наші шапочки, якщо так, покласти їх рівненько може бути. Ще, що ви бачили циліндр. Коли стакан у нас теж форму циліндра має. Конус. Конус – це що у вас було? Морозиво, стаканчик конусний. Ось це ми пригадали. Геометричні тіла. А чому тіла? Адже ми перед цим учили різні геометричні фігури, а ми їх не називали тілами, так? Ось у нас були трикутники, коло, квадрат, чотирикутник, так? А чогось ми їх не назвали тілами. А тепер ми кажемо, що це тіло. Так, мої хороші, тіла, тому що ми можемо взяти в руку і нащупати їхні всі сторони, їхні всі кутики, вершини, так? Це тіло має форму, так? Отже, дивимося, ви розглядали, як наші равлики заховали якісь там фігури. А ну давайте пригадаємо, які ж вони тут фігури поховали за собою. Якщо подивимося на першого равлика, я так думаю, що заховалася куля, так? Ви згідні? А ось тут цей равлик заховав циліндр. Третій равлик заховав, що в нас? Піраміду. Четвертий равлик заховав таку, як коробочку, це є куб. Куб має всі сторони рівненькі, всі площини рівненькі. І останній наш равлик заховав конус. Конус, бачите, він сходить такий на ніц, такий на гострий куточок. Ну, це вам не вперше зустрічалися такі геометричні тіла. У кожного з вас майже є ось такі вдома іграшки, так, з яких ви складаєте різні пірамідки, різні будиночки, замки. Ну, от, пригадали, так? Ну, а сьогодні хочуть нам завдання від батьків прилетіло. І кажуть, полічити, скільки ж тут фігур у цьому конвертику. Якщо ми добре подивимося, то спочатку на велику фігуру подивимося, так? Маємо раз, два, три, чотири, п'ять кутиків. Значить, оця велика фігура п'ятикутник, так? Але якщо ми подивимося, розділили цей п'ятикутник і подивимося на цю нижню фігуру, то бачимо трикутник, так? Бо три кути. А якщо розділений конвертик подивимося на верхню фігуру, то маємо раз, два, три, чотири кути. Це є чотирикутник. Ну що, батьки, ви задоволені нашою відповіддю? О, ваш конвертик нам допоміг. Але, хороші мої, нас пропонує дятел переглянути точки в зошиті. Ви переносите оці точки в зошит, так як тут, ставите цифри 1, 2, 3, 4. Так. І що ви робите? Та робимо ми з вами ламані лінії утворюємо. Але всі ламані, які би ми не утворювали, ми маємо починати з одиниці. І нам пропонують, що ми аж 4 способи такі зробили. Ви уявляєте собі, ось я перемалюю зараз ці точки собі теж. 1, ось тут я поставлю 2, так, бачите, як там. Коло нього 3, та ще внизу 4 напроти одинички, так? І ну, та й пробую, як би то я ламану побудувала. А ламана, я знаю, що є замкнена і не замкнена, так? І нам пропонують, щоб ми придумали 4 способи. А 4 способи це означає від одинички починати любі ламани малювати. Ну от, пробую я. Найлегше це йти по цифрах, так? 1, ну давайте я намалюю таке 1, 2, 3. Так? Ну я так легенько, щоб зараз можна ще побачити інші ламані. Я тепер від одного піду навпаки, не піду до 2, другий спосіб, а від одинички піду до 3, піду до 4 і тоді піду до 2. Ось таку ламану зроблю. Бачите, вона тут, це від першої, це не буде замкнена. Але як я хочу ще намалювати, а нам казали не два способи, а 4 знайти, ну то тоді я пробую від одинички, знову мушу починати, бо таке завдання.
Пробую від одинички піти до четвірки, потім до трійки, потім до двійки. Ось, бачите, я вже іншим кольором навіть намалювала. І утворила ще одну ламану. А ламана, ми знаємо, у нас є замкнена і незамкнена. Ну, я зробила незамкнену, бо чому? Бо кажу, що з трьох ланок зробити, а три ланки це лише маємо раз, два, три. Пригадали? Початок першої ламаної відрізок, то кінець першої, то є початок другої, так? Ось так я намалювала. Раз, два, три. А тепер, хороші мої, давайте з вами подумаємо, ну а як ще одну? Це вже я три побудувала, а четверту? Ну, а четверту я ще до якої не йшла. Та йшла так, від першої піду до другої, так? А від другої я піду до четвертої, бачите, вже чорний взяла. А від четвертої до третьої. О, бачите, ми з вами справились з цим завданням. Ну що, мої хороші, пішли ми далі. А далі на сторінці 142, ви знаєте, де я працюю, так? А на сторінці 42 є завдання третє. А завдання третє це не так вже й таке просте. Воно хоче, щоб ми перечитали все, що коло малюнка, та й вибрали собі два або одну, або дві відповіді правильні. Ну, а спочатку я розглядаю ось цю геометричну фігуру. Ну, бачите, це фігура, це не є тіло, бо я у руку так його не візьму і не пощупаю. А ось тут дивлюся, каже, це трикутник. Ой, ні, кажу, ні, ні, ні. Чотирикутник. Лічу 1, 2, 3, 4. Точно, чотирикутник. Оце є правильна відповідь. Але я беру собі зошит та й пишу. Приблизно рукою від руки отако намалюю, щоб бачити, так? Ось. Не обов'язково це. І пишу, друге мені підійшло, поставила дужечку. П'ятикутник. Ні, ні, це мені не підходить. Замкнена ламана. Та от точно вони всі точки з'єдналися, це утворилося замкнена. То яка цифра буде? 4, то я вибираю. Та я собі вибираю та й пишу 4. Бачите? 5 дивлюся, куб. Та який це куб, як воно його не можеш взяти в руку, так, щоб потримати і пощупати. Правда? Це не тіло. Але переходжу на сторінку 143, та й також дивлюся. Коло, так?
Круг. Круг, верніше, правильно, так. Круг. Намалюю собі від руки круг, а можна копієчку покласти та й намалювати. Ну, от тепер читаю, які ж цифри я виберу. Не замкнена лінія. Та як не замкнена лінія? Якщо подивитися, то круг так з'єднався, але це не є лінія, правда? Круг не має прямих ліній, це є кружечок. Значить, це мені не підходить. Трикутник. Та який трикутник? Та тут кутів взагалі немає, правда? Конус. Та який це конус? Конус має що? Сюди догори, так, а тут немає нічого. Ламана лінія. Ламана, о, але лінія, та ніяк не може бути лінія. Ламана, але не лінія, так? Круг, о, оце мені підходить. То що я візьму? 5. Ось напроти круга собі пишу 5. Написала 5 і поклала дужечку. А тепер малюю ось таку собі кривульку, як тут. Ну, більш-менш, я не вона таки точно так намалювати. Ви не переживали. Намалюйте, головне, аби ви бачили, як то, але таки точно не обов'язково. І так дивимося. Один чотирикутник, та ви що? А, ні, я не тут. Замкнена лінія. Та ні, замкнена, але не лінія, правда? То лінія це пряма. Крива лінія. О, та це точно крива. Це крива. Ну, який номер? 2. Ось я собі пишу 2. Це нам підходить. А третє, замкнена лінія. Ось, знову не туди я глянула. Ламана лінія. Та яка це лінія? Ніяк не підходить. Каже, відрізок. Та ні, який це відрізок? Відрізок, я знаю, прямий має бути, має початок і кінець, та взагалі це не підходить. Каже, що пряма, а пряма що? Немає ні початку, ні кінця, але вона рівненька має бути. А це ж не рівненька, значить, що лише одна відповідь. Ну, а нам казали, що має бути дати одну або дві правильні відповіді. Ну, то я лише одну та й досить, так? Йдемо далі. Розглядаю ось це. Так, подивилася уважно та й думаю, що це є? Перемальовую його, так? Швиденько перемальовую. Ось, приблизно, та не обов'язково точно. І від руки не переживайте, хто хоче лінійку брати, то ще дужче добре. Ну і пішли далі. Каже, що це чотирикутник. А ну, дивимося. 1, 2, 3 кути, але ще й не з'єднання. Та який це чотирикутник? Ні. Каже, що це не замкнена лінія. Ну, можна сказати, що не замкнена. Так, бо вона що має ось тут ворота такі, так? Ну, то який номер? 2. Я собі пишу 2. Так, вибираю 2. А каже, що замкнена лінія. Та яке замкнена, як тут такі ворота, так? Кажуть, що це ламана. Та точно ламана. Але Можемо написати, але тут писало незамкнена лінія. Ну так, лінії, незамкненням підходить. І ламана теж, ці незамкнені лінії називаються ламані. Це я беру, пишу собі 4. Ось, вже є. Каже, що трикутник. Та де трикутник? Трикутник це має три кути, але трикутник має бути замкнені, мати лінії, а це ніц не замкнене. Ну та що? Та вже все я зробила, ти так собі записала, ти це так лишаю. Молодці, ви зі мною все зробили, ви як щось не встигаєте, зупиняєте і це собі робите. Ну, я думаю, що вам вже треба відпочити, то ви трошки що берете? Берете, зупиняєте моє відео, ти трошки відпочиваєте. А після того включаєтеся та й дивитеся, що я хочу далі з вами робити. А таке завдання нам цікаве, полічи, скільки кутів в кожній літері. Ой, кути тут гарно так намалюю, бачите, замальовують кутик раз, кутик два. Але, хороші мої, ми не будемо малювати в книжці, бо ви знаєте, що це не можна, так? У нас ще другі діти будуть вчитися по цих книжках. Тому що я перемальовую ці букви, друкую собі в зошит. І так, перша буква, я, бачите, велику таку на дві клітинці. Г, так? Ну і лічу кутик. Кутик, скільки в мене кутиків? Один. Та й собі пишу тут один, так? Аби я бачила. Далі буква Т. Ну, ось собі пишу Т, відступила, би мені видно було добре. Ну, та й дивлюся, один кутик, та й два. Та я собі пишу тут два, аби я знала. Ну, а далі буква Н. Н. Я теж собі пишу Н. Ось, гарно, таку велику, би видно було. Та й кутики рахую. Один, два, а з цієї сторони теж є. Три, чотири. То ви бачите, буква Н має 4 кутики, написала собі. Буква Ш. Та давайте вже перемалюємо цю букву Ш. Так? Ось таку величеньку трошки, гарненьку, і лічу кутики. Один, з цієї сторони теж кутик, два, і тут є три, і тут чотири. О, то чотири я пишу. Далі у нас буква Е. Так, подивилися. Буква Е. Перемальовую букву Е, та й теж рахую собі кутики. А я таку букву Е, таку вузеньку намалюю. Та й дивлюся, тут є кутик. Так, раз. А тут є кутик два, та більше нема, правда? Та все. Тут нема, тут ще нема кутика. Два. Буква Х.
Та пишу букву Х, ось так. Та й рахую кутики. Ось я бачу один кутик, а тут другий кутик. Та й собі пишу два. Файно. Пішли далі. У мене вже не вмістилося, бо я таким відступала, великі букви, та мені не шкода зошита, я собі пишу далі. Та ви теж не шкодуйте і пишіть, добре? Ну, та йду рахувати, бо то цікаво мені вже стало, скільки тут має. Раз, а тут два, а тут три. О, та я пишу собі три. Це файно. А тепер буква А остання лишилася. Ну, та й буква А, та й рахую, скільки кутиків має. Один, дивіться, два, три, а тут ще чотири, а тут ще п'ять. Ей! То яка буква найбільше мала серед цих кутиків? Та буква А. До чого перша в алфавіті, до того, що й найбільше кутиків має. Ну, таки геть буква А хоче бути переможницею. Ну і ми з вами не будемо відставати, так? Будемо гарно працювати, гарно слухати вчителя та гарно все виконувати, так? Ну, а зараз пограємося в гру. Будуємо вежі з двох фігур. Стоятиме чи ні? Ну, та й дивлюся. Якщо я покладу, як це називається? Ну, давайте нагадаємо. А ну, давайте, якщо забули, то де ми дивимося на сторінці 140. Циліндр, так? А друга фігура – куля. Ну, та файно. Дивимося, на циліндрі стоїть куля, то так воно не впаде. А як на кулю покладемо циліндр, то геть не буде стояти. То ні, це не може бути, стояти вежа не може бути. Ну, але нам дали ще завдання – циліндр і, якщо ми забули, то куди дивимося, аби ми запам'ятали добре. Ось конус, о, на сторінці 140, так, подивилися, конус. Ну, я собі так думаю, якщо я конус покладу зверху циліндру, то точно буде стояти. А якщо я циліндр покладу на конус, а це таке тонесеньке, то воно впаде, ніц не буде стояти, вежу не побудую. Ну, та йду далі. Що це є за фігура? І я забула. Та треба подивитися. Ну, давайте подивимося, що то є. То є піраміда. Ви бачите, піраміда. Ой, нагадали ми. А це куб, я це вже пам'ятаю. Кубики граємося, а це піраміда. Та я дивлюся, якщо я покладу на куб на піраміду, на таке гостреньке, то воно впаде, геть впаде. Не побудую вежу, але якщо піраміду покладу зверху кубика, вона точно буде стояти, бо то внизу яке плоске, воно файно буде стояти. Пішли далі. І так нагадуємо, ми вже мали куб, а тут що мали? Циліндр. Циліндр стоїть, так, файно, і куб теж. Ой, це найкраще. І покладу циліндр на куб, буде стояти вежа, і куб поставлю на циліндр, теж буде стояти вежа. І то це ми таки гарно побудували. Ми молодці, гарно попрацювали. Ну що, на цьому ми зупинимося. Якщо ви це все гарно виконаєте, намалюєте так, як я, то вже нічого більше не треба робити. І ви, називається, попрацювали дуже гарно.